Друзі, всім привіт! Сьогодні буде нове відео. Сьогодні буду робити відео, чи пам'ятаю я програму 3 класу. Я буду проходити тест з таких предметів, як українська мова, англійська мова, математика та ЯДС. І зараз будемо починати.
Починати я буду з української мови. Заходимо ось. Я не знаю, скільки тут питань. Тут просто як вже буде. 112 питань. Що входить у будову слова? Так. Перший варіант відповіді – корінь, префікс, закінчення. Другий варіант – префікс, корінь, суфікс, закінчення, основа. І третє закінчення, префікс, корінь, основа. О, так. Ну, якщо не помиляюсь, друге. О, бачите, що не такі уж. І це. Визначити рядок, у якому слова не є спільнокореневими. Божечки, а що таке спільнокореневі? Треба згадати, що таке спільнокореневі. Напевно, це. О, бачите? Я не знаю що, але я знаю. Вставити пропущену букву у слова. Б, ну, тут Е. Так, ну поки починається все чудово. Вставити пропущену букву у словах. Горизонт, криниця, директ. Ну тут логічно вже, що і. Ну це я знаю. Це ще легко. Іменник це. Так, іменник це. Ні, ну це логічно, що це. Третє це дієслово, а друге я не встиг прочитати. Дієслово це ось, да, число означає дію або стан предмета, відповідає на питання, що робить, що зробить там і так далі. Господі. Тільки недавно проходило це поглиблення оце, то я вже все. Ну, тут оце от. Поки все правильно. Так. Ну, іменник це відповідає на хто що. Ну тут це. Неправильно? А чого так? Блін, ну ладно. Власні назви іменників це. А, це оце власні, це географічні ці назви, прізвище, ім'я Боже. Рід іменників, рід чоловічий, жіночий і середній. Так, боже, ще треба два питання. Число іменників. Однина і множина. Так. Вибрати рядок, де слова попередку мають жіночий, середній, чоловічий рід. Це, напевно, я думаю. О! Бачите?
Так, ну, 11 балів. Ну, нормально ще думаю це. Так. Далі давайте математику. Це я прям... Я терпіти можу цю математику з першого класу. Я не розумію взагалі. Зараз подивимося, що там з третім класом у нас. Так. 5. Тут це. Не знаю, чого так? А, не знаю. Вибачаюсь. Буде 6. 6 на 7. Тут 42 буде. Так. Маса слонихи 55. А що це? Центери? Я не пам'ятаю, що це буква С позначає. А маса слоненяти 5 разів менше. Яка маса слоненяти? Йо-моє, господи. Ну, у 5. Це що, поділити? Це чи що? Ну, хай буде поділити, не знаю. О, правильно, ура! Так. Задача на логіку. Зірочкою. Ну, можна і не сумніватися, як я тут пройду. 4 хай буде. О, ну це легко. Зірочка така мені подобається. 71, напевно. Ні. Ну, бачите, я математика це взагалі це різні речі. 7 тут, напевно, буде. О, тут правильно у мене. 9. Ну, тут легко. О, господи, хай помилуй, це що таке вообще? Ну, ладно. 25, 5, 9. 9 на 8, 70. Тут 28 буду. Так, якщо що, я без калькулятора. 72 поділити на 9 це 8. А 24 на 6 це буде 4. 4, це буде 92, виходить. Блін, що таке, розумію, щось таке легке, не, я щось чи не так порахував, чи не туди нажав. 38, напевно. Так, о, правильно. Так, 56 поділити на 8, 8 на 8. Це буде 7. Так? Так, правильно, ура. Так, що у нас там? 10? О, так нормально, що математику третього класу знаю. Да. Давайте англійську мову тепер пройдемо. Ну, а в англійській мові я краще, ніж математика. Ну, зараз і подивимось. Так, а як тут пошук знайти? Як тут?
Так. Ага, нічого нема. Present Simple. А що таке Present Simple, я не пам'ятаю. Ну ладно, хай буде це. Не знаю. Сподіваюсь, тут питання будуть на українській мові, а не англійською. О, все. Розглянь малюнок, вибери правильну назву шкільного предмета. Maths. І ну це ще легко. <laughs> Оце легко. Далі що? Шкільного арт. Не читання, не фізкультура, а малювання. Ну тут English, ABC. Так, добре, малюнок тоді go to school, ну, збиратись до школи, типу, ну це оце. Read a book. Ось. Wake up, це просинатись. Так, вибери правильний варіант перекладу виразу. To have a breakfast. Це снідати breakfast. Не lunch, не dinner. Ну, це чистити зуби, clean teeth. Ну тут. А, ні, ну тут 6 o'clock. Ну тут 10. Тут 10, значить 10 буде. Ну, отак от. А, треба вийти вот out. Так, щось я дуже гарно, це щось. Я можу тобі допомогти? Так. Ти можеш. Ну, це оце, навірно. Блакитне. Так. Ось бачите, у мене англійська. У мене англійська на 12 балів, не знаю. Ну, от, коротше, 12 правильних із 12. Ну, тут показано 0, бо це, типа, третій клас. А до п'ятого класу, ну ж, 2018 ставлять оцінки. Ну, у мене ось на 100%. Виходить на 12, я знаю. І останнє у нас це ЯДС. Я досліджую світ. Ну, тут вони усюди по-різному цей називаються. Не знаю, отут воно якось ось так. Перший семестр. Давайте оце саме перше щось. Тестування. Натискаю. Моє ім'я. У мене математика на 10. У мене, ну, да, українська мова у мене виходить на 11, англійська на 12, математика на 10. Подивимося зараз по ЯДС. Що? Тут 18 питань. Так. А якщо тут, типа, все правильно?
Ну, хай буде блакитний, тут все правильно. Якби. Вкажи, що відноситься до обов'язків дітей поважати інших класів та школі корисно смачно битву. Вони прикалуються чи що? Ні, значить щось інше, да. Вкажи приклад сімейної традиції. Батьки інколи грають з дітьми в парку, кожен батьки все. Поїздка в кіно, напевно, це. Ні? А чого я не можу зрозуміти просто? Вкажи, що відноситься до непередбачених витрат. Непередбачувальних. Поїздка на море, напевно. Ну, ти ж не знаєш, що там будеш ти купувати. А чого? Якщо ти не знаєш, що там купувати, ну тобто. Ти ж не знаєш там, скільки коштує, наприклад, їжа. Ну. Першочергових витрат. <clears throat> Лікування хвороби. Вкажи приклад для вимірювання довжини предметів. Для довжини? Ну, довжина – це рулетка, секундомір – це час, термометр – це температура. Вкажи, що відноситься до стихійних явищ природи. Ну, стихійних. Це стихія, правильно? Ну, повінь – це потоп, дощ – це дощ, вітер – це вітер. Напевно, повінь. Ну, да. Гирло річки, господи, я таке слово перший раз бачу, чесно кажучи. Гирло. Місце, де річка впадає в море чи іншу. Ну, мені здається, це якийсь кінець, місце, де починається і де протікає річка. Гирло? Ой, так. Це якась географія, мені вже здається. Ну, хоча ЯДС я досліджую, це є географія частиною якоюсь. Так, ну що тут може бути? Гирло річки. Ну, хай буде місце, де впадає в море або чи іншу річку. Правильно. Ну, я не пам'ятаю, що я таке вчив, ну. Конкретно я таке не пам'ятаю. Вкажи речовину, яка не розчиняється у воді. Олія. Олія не розчиняється, якщо не пам'ятаю. Ну, да, хоча як. Ну да, воно там щось міняється місцями чи що там. В Тіктоці <laughs> бачив. Ну, і сіль вона тає, цукор також. Вкажи приклад твердої корисної копалини. Корисний. Ну, газ це не тверда. Нафта, вугілля. Напевно, нафта? Ні? Ну, напевно, вугілля. Ну, газ це не тверда річ. Боже, я не знаю, чесно кажучи. Горючий. Ну, так, вугілля горить, пісок горить. А нафта я не знаю. Ну, хай буде пісок.
Найвродючіший ґрунт. Чорнозем. У нас пів України усіяно ним. Це я знаю. Кажи приклад плодово-ягідної рослини. Ну, ягідна. Ну, пшениця це не ягіда, цукровий буряк теж. Яблуня, напевно. Так, боже, мені що здається, я математику краще знаю, ніж ЯДС. Ну, я таке не вчив. Може, тут і такі легесенькі питання, ну просто вони трошки нелогічні, мені здається, чи що. Чи я такий якийсь, не знаю. Вкажи їстівний гриб. Я гриби не їм, я в них не експерт взагалі. Ну, лисички, <laughs> напевно, не сподіваюся, це не отрута. Так. Вкажи на їстівний гриб. Так. Я не знаю, я знаю білий гриб. Ну, я не знаю, який він, а оцей гірчак, сирючка, я не знаю такі гриби. Ну, білі гриби їдять, напевно. Не знаю, я гриби взагалі не їм. Тому я не знаю навіть. Ну, хай буде гірчак якийсь, не знаю, чи сироїжка. Ой, гірчак. Вкажи назву тварини, яка відноситься до групи земноводні. Жаба, напевно. Вона ж на поверхні і в морі там. Ну, у воді. Вкажи назву тварини, яка відноситься до групи комахи. Ну, я думаю, що креветка або ящірка – це комахи. Що таке Червона книга України? Так. Ну, Червона книга України? Знаю книгу Гіннеса України. Яка на межі зникнення. Напевно, ось це от. Навіть не знаю, чесно кажучи. Так, вгадав. Вгадав. Не знав. Ну, тепер знаю. 9 з 12. Я математику знаю краще. Ну, супер.
Ну, ось якось так я пройшов ці тести. Знаю математику краще, ніж ЯДС. Ну, не знаю. По математиці ми такі вчили. По ЯДС не пам'ятаю. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.